Вітання. І всім. Сьогодні у нас буде Fishing Planet, як ви бачите. Що я вам мушу сказати? Всі рази, коли я хотів записати це відео про Тайменя Хана, а це було спроб, наверное, 6-7, я його не зміг зловити. Це буквально. Сів на 20 хвилин і оп, за 20 хвилин я його зловив. Так. <clears throat> Не з такого у нас починається відео, як завжди, за монстра. Але. Забираємо. Виконується місія. Отримуємо. Що я мушу сказати? Дивіться. Легко я його витягнув, тільки того, що в мене спінінга 34,5 і катушка на 33. Це на 33,2, ну і сам волкер. Як заполучити цей волкер? Як я пам'ятаю, давайте зараз з монстром. Ось. Додаю міточку. Ось Таймень Хан. Пробував ловити я його і ось тут. У мене тут мітка незвичайна, трофейна. Уніка не ловив. Отут ловив, не ловився. Переїхав сюди, з другого закиду зразу зловився. Так, що в нас по. Давайте з Харіусами розберемось. Ну, ще давайте з Тайменем. Як бачите, ніч. Пік кльову у нас це такий. Як бачите, гарний пік на 21 до 23. Зловився швиденько, без всяких проблем. Так. Щодо Харіусів. Харіус, Харіус, Харіуси. Зараз я, напевно, ловити їх не буду. Через те, що чисто прийшов так половити, подумав, ну, вдруг спробую монстр зловити. Скоропа зараз не хочу піти переобладнюватися. Донок немає, як зловити не маю. Так що дивіться, мітки. Використовуйте гачок 2.0. Це ялець. Ось мітка на унікального сибірського харіуса майже 4 на одноденки. Це 2.0 гачок. Плюс. Да, ось ще один. Теж на одноденки, але ви дивіться, на що він ловиться. Краще. Тобто заходите в головне меню і ось тут мотаєте до цього Харіуса. Ось бачите, тут коники, цвіркуни, бабка, одноденка, личинки. По-моєму, я його навіть на вузьку блешню ловив, якщо не помиляюся. Але не впевнений, що мітку залишив. Ось тут може бути мітка.
Ні. Але дивіться, зараз, якщо це ця локація, це ж це? Да. Да, я тут його ловив і на вузьку блешню. Куди закидував? Закидував я отако, он туди, тільки отако далі. Десь он під ті камінчики. Отако проводив і мав результат у виді унікального цього Харіуса. Що по іншій місії? Такі другі. В цій місії з Харіусами розібралися. А, плюс дивіться. Ось це найлегше мені видається. Отут я ще знаю, одна мітка на унікальна, але ловив довго, не зміг зловити, тільки унікального яйця зловив. Тут він ловиться не лише легко, і ось тут він легко. Ви дивіться лише, де він випригує з води. Тобто я брав, дивлюся, он там випригнув, от там випригнув, от там випригнув, от там. Я так от і закидую туди, там, де він виплигує. І отаким чином я зловив тут всіх уніків цих харіусів. Щодо цих, яких? Цих полівок, чи що там за місія вообще, яка вона там? Маку-маку зубокрюк. Не треба мені цей зубокрюк. Селенге Таймень Хан. Це вже ця. А, ось водяна полівка. Що тут? Знайдіть мертвих водяних польок якихось. Польок. Дивіться, ви спавнитеся, здається, отако. Розвертаєтеся. І ось тут, якщо пам'ять мене не цей, ви будете мати цю. Як її? Цю польку. Вони на островах, тобто ви можете взяти човна і доплисти до них, або взяти в оренду, або купляти. Так, одна є вже. Так, інша. Вона знаходиться ось тут. Ось бачите, тут, значить, такі місця. Фонарик виключить. А, ніфіга не видно тоді. Ось якщо відійти до таке місце, тут вона буде лежати. Так, уже дві є. Тобто нам залишається ще. Блін, не пам'ятаю, де п'ята. Пам'ятаю, що ось тут буде одна лежать. Ось тут. О. Да, тут. О.
І ще одна буде лежати. Ой-ой-ой, куди це я розігнався? Куди це куди? Чого ти будеш повертати? Щось що? О, все, повертаю. І остання миша у нас буде знаходитися ось під цим пнем. Ось тут. Так, 4. Якщо я не помиляюсь, на цій локації вона буде знаходитися. Да, вона тут буде знаходитися. Тобто ось це вогнище було. Ви розвертаєтеся, йдете і йдете сюди, і під цією колодою вас повинна чекати ця водяна полівка. Дивіться, щодо тайменя. Щодо цього тайменя. Його складність в тому, що він може у вас зійти, якщо у вас слабка вудка і у вас не вистачає швидкості підмотки на котушки, то потрібно, щоб вона була швидка, от мінімум 110, щоб коли таймень йде на вас, він ослабляє ліску і ви встигали змотуватися. Плюс дивіться, для цього ще може бути корисним ось такий човен. Бачите, ось тут спереді нього є підрулька, і ви можете назад від'їжджати, коли на вас іде таймень. Певні складності, звісно, будуть. Я спочатку спробував ловити не на цей спінінг, а ловив його на Зевса. Зевсом це, звісно, буде набагато важче і тяжче його витягнути, але думаю, це можливо. Зараз буду сидіти тайменя ловити. На цьому наче я все розповів. Зараз продивлюся. Я маю, це ж не це. Та де це селен? Все. Так, сибірських харіусів 3+. До речі, сибірські харіуси, кому цікаво, риба. Унікальний мерлін, чорні там різні. Селени десь в кінці. Там. Ось цей таймень хан. Пу-пу-пу. Дивіться, сибірський харіус. Він йде до 4, по 400, мабуть, там. Ну, такий ще до 4 кілограмів. Якщо вибирати звичайний до кіло 600. Трофейний, зверніть увагу, до 2600. Тобто вам не кожен унік буде підходити. Там 400 грам уніка, але дивіться, ви зможете його не ну, ви зловите то уніка, але На жаль, він вам не буде підходити, бо маса його менше 3 кілограмів. Да, це таке штука, яка інколи. Ну, у мене такого, звісно, не було. Я ставив гачок 2.0, у мене всі такі під 3800, 3600 ловилися. Харіуси. Ось таке. На цьому я наче все розповів вам за цього тайменя Хана. Тому, будь ласка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кого є якісь запитання по сибірському харіусу чи по цих полівках, ну я ще розповів. Ну, одна тут, а одна тут, одна тут, одна тут і одна аж там. Наче все розповів. Да, будь ласка, якщо є запитання, то ставте їх в коментарях. На даному моменті і даному етапі кажу всім до нових зустрічей.